І, звісно, що росіяни мають меншу кількість загиблих, ніж українці, меншу кількість демографічних втрат. І про це треба нагадувати постійно, тому що російська пропаганда нахабно привласнює цю перемогу собі, що начебто росіяни головний чинник перемоги в цій війні. А ми маємо сказати, да не зовсім. Найбільший вклад в перемогу внесли українці, український народ. Тому поважайте українців, український народ як націю антифашистів, які найбільше внесли в перемогу над Третім рейхом. Тому доцільно дев'ятого травня цього року європейським лідерам приїхати в Київ. Їх, до речі, запросили. Будемо їх щиро вітати і нагадувати, що ми тут збираємося перше згадати про те, що вісімдесят років тому було закінчено війну з Третім рейхом, головним ініціатором Другої світової війни, і що ви приїхали в Київ, саме в столицю країни, і на, на якій, в якій проживає народ, який найбільше постраждав, найбільше постраждав в роки цієї страшної війни.